Мить можна, ну перед тим як керхером мить, треба ще трошки руцями попрацювати, треба взяти гаряченької водички, це все діло, хочеться сказати, відпі скострують і все буде чинчинарем. Так що помили ми з калюнчиком свинку. Свинка доволі потужна така, да? Такого гарного кольору, спалили шкірку, так як люблять наші клієнти. Зараз ми це все діло вимиваємо і будемо для тих, хто ж дуже сильно хотів, щоб ми мили керхером, будемо мити керхером. Можна поставити вертушечку, але ноги, в принципі, у нас вже помиті. І якщо ми поставимо вертушку, то ми подбиваємо ще ті шкуру. Я думаю, тут отаким методом ми можемо це все діло заділати. І буде по красоті. Ще ще треба було ж хімією намазати, да, як машину. Лосом його цей. Доволі непогано виходить. Заодно й бетончик помиємо. Як Калюха, класно? Потужно. Гудок помить, там мені писали за гудок. Саме головне, сказали олією мазати гудок, Калюха, щоб ми з тобою вдвох работали. О, ну але гудок гудком. Ось така ситуація. По красоті, да, Калюха?
Да.
Чотенько. Заодно помиємо пол, щоб все було по феншую. І зараз перевертаємо на чотири. Вона зараз на чотирьох поршнях на спинку. І все буде по красоті. Все помивали. Красота.